Треба буде документи заповнити. О! Всім доброго дня! З вами я, Fuflik. І я повернувся. Да. Вже якийсь там раз я повернувся, я розумію. Але весь цей час я не так пропадав. Ну, як сказати, не так пропадав. Я робив дещо. Спеціально для вас. Я і мій друг, ми робили місто. Почали робити. Зараз воно прокачується, дуже красиве. Зараз я вам його покажу. Так, знову бочка. Це мерія. Ось так виглядає. Тут всякі, тут мої документи, стопка документів. Статуя, щоб не так було скучно. Виходимо, тут такий балкончик. Ось, чуть-чуть місто показав. Так. Ну, ось тут люди приходять і там питають, говорять зі мною. О, житель міста. Це, як сказати, секретар тут працює. Саме найголовніше, ну не найголовніше, ось лампочки. Вони вночі самі включаються. І ось мерія. Вулиця імені Пантелеймона Куліша, сім. Далі. Обмінник руд. Вулиця та сама, тільки сорок чотири. Ви спитаєте, де ж шахти і де цю руду брати? А я зараз вам покажу. Шахту. І все. Ось шахта. Ось так виглядає глибоко. Далі. Оце рибацький дім, рахуйте. Тут люди приходять, перевдягаються обов'язково. Обов'язково. Лодки з сундуком і удочки. Ось тут беруть, скільки їм треба. Вони плавають. І найголовніше, щоб вони це все витратили. Якщо взяли дві вудочки, вони мають витратити їх. Якщо вони не витратили, штраф. Це магазин. Магазин, магазин, ось. Тут такий магазинчик поки що. Ось сам продавець. Будинок. А, це у нас вулиця вже Пантелеймона Куліша. Ось. Далі це в нас теж будинок. Теж будинок. Будинок. Так, ми пропустили дещо. Ось це мій дім. Ну, я його самим першим побудував, я його все рівно скоро зваляю. Саме найцікавіше. Фабрика по переробленню руд. По переплавленню, точніше сказати. Ось заходимо. Бам. Сюди руди. Е, руда переплавляється, спускається у відштовх, е, виштовхувач, так. Е, Виштовхувач виштовхує руду, яка попала в нього. Через лід воно скользить і падає в воронку, а з воронки в сундук. Так само і тут. І Тут. Смисл з- заходити не буду. А ось тут вже працюють самі ці робітники. Тут вони, наприклад, мечі роблять, сокири, кірки. Це все. Йдемо, біжим, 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 не йдемо. Тут така дорога вузька. Оце, щоб ви знали, оце житловий комплекс буде. Називається Комфорт Комфорт Плюс. Тут будуть отакі багатоповерхівки, е, ігровий майданчик, парковка. Це все буде ось так все обділено. Я почав робити, але ж з фінансами трохи е, мало фінансів для такого поселення. І не вистачає, щоб його зразу зробити. Біжим. Зараз я покажу. Що ж вам показати? А, я вам покажу ось це. Ось тут воно відноситься як до будинка рибаків. Ось тут воно, значить, ось так працює. Оце щоб, я не знаю. А, тут ж вікна міняють точно. Тут привозять оці рибу, або що вони зловили там зі стіну. Беруть, е, сюди все ложать, жарять. Тут навіть жарко трохи. А потім це все, що пожарилось, то вони в бочки кладуть. Так. Ну, це ферма, ви самі знаєте. Далі ось податкова. Податкова вулиця Максима Миколайчука імені. Ви подумайте, хто це такий? Ну, то наш е, воїн, саме найкращий. Він, він в стільки війнах був, що вам не. Ну, стільки війнах, я не знаю, як вам об'яснити. Ну, він був на одній війні. Вона дуже довго тривала, але він і ранений був, це все. Це сама така. І, кстати, це перша війна була. А у остальних то він не такий був. Тут базарчик в нас. Приходь, купляй і ось все. Далі. Покупатися я не хотів би. Так, біжим, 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 біжим. Ну, це ви самі маєте розуміти, що то просто водонапірна вежа, ось так скажемо. Тут, якщо нема світла, то беруть тут воду. Так, це в нас клініка імені Максима Миколайчука. Поліклініка. Ендокринолог. Тут теж ендокринолог, там так само. У З Д. Ось У З Д.
Ось е, уролог і гінеколог. І тут роблять уколи, клізми і так далі. Тут можна посидіти, до речі. Тут посидіти. Так. Ідемо. Це, до речі, я скоро зваляю. Тут буде магазин, скоріш за все. Ось тут. Це у нас поліцейський відділ. Тут ці, як там вони, секретарі ж, якось так. Спускаємось донизу. Тут тюрма. Ось так все виглядає. Нормально, щоб ж, ну, щоб пожити так в тюрмі. Так, беремо. А це будинок нашого воїна. Я його показувати не буду, бо то, бо то трохи не цікаво буде вам. Ось гараж. Секретний офіс його, но я теж не буду його показувати, бо то ж секретний. Бізнес-центр. Саме найцікавіше. Ось диванчик тут. Тут кухар. Ресепшн. Далі піднімаємось на третій поверх. Ось тут працюють люди. Дуже важливі з документами всякими. Тут стіл, оце все. Ось другий поверх. Майже те саме. Там просто переговори йдуть. Це військова база, але там техніки нема, бо ми на війни всю техніку втратили, на жаль. Далі, о, я навіть подлечу навіть. Навіть, навіть, навіть. Обмінник. десять ізумрудів, один долар. Обмінник грошей. Це вже вулиця імені Михайла Грушевського. Банк. Тут сидять, тут що у нас? Комунальні послуги. Кредити тільки на бізнес і кредити взагалі. Ось цей механізм виглядає. Ось там сам, самі гроші зберігаються. Знову забув. Так, далі ось сюди. Це будинки в нас, але я теж не буду їх показувати. І піцерія. Що здогадалися? Чого я ск- Чого це піцерія? Може, здогадалися. Ось тут ще сцена нічого не нагадує, ні? А ігру таку. Якщо ви вга- ну, не вгадали, ну, вгадали або знали, то напишіть в коментарях, яка це ігра. Це в нас туалети. Ось.
Туалет. Склад, ну там ні... там будуть дехто буде. Кухня. І тут охранник. Ну, і все, я вам по я вам все показав, що в нашому місті. Ой, тут посидіти можна. Ну, получається, і, і на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І, до речі, ви замітили, що в мене мод на Бемблі. Якщо ви хочете цей мод, а він дуже крутий, то ви напишіть в коментарях, я вам скину ссылку в Т Г канал. Ви приєднаєтесь і скачаєте мод. І всім пока. Пока-пока.